Последний раз я его видела двадцать шестого числа. Это была суббота. Он приехал домой, тоже покушал. И он, видно, как чувствовал, обнял меня, говорит: мама, ты не обижайся на меня. Ну, иногда я его там ругала за какие-то там проступки, там, ну, были такие. Не обижайся на меня, я все равно тебя люблю. И как чувство. Поцеловал меня и ушел.
Охтирчанка Жанна Курочка згадує про останню зустріч з сином в перші дні повномасштабної війни в дві тисячі двадцять другому році.
В эту машину.
Колю жінка виховувала без чоловіка, допомагала лише старша донька. Микола Курочка закінчив дев'ять класів в одинадцятій школі, здобув спеціальність штукатура-маляра в училищі. У дві тисячі шістнадцятому вступив до лав Нацгвардії, уклав контракт з тридцятою механізованою бригадою і поїхав в Новоград-Волинський. У дві тисячі двадцять першому приїхав додому, хотів відпочити, каже мати. Цьому завадила війна, що насувалася. У січні двадцять другого року Микола долучився до лав територіальної оборони, пішов інструктором.
З Миколою Курочкою я познайомився незадовго до початку війни. Перший день війни ми зустріли разом. Микола розпечатував мені муху, коли ми повзали під обстрілами градів в ангарі дев'яносто першого полка. По духу Микола був воїном. Не кожному це дано, тому що у нас після війни дуже багато буде людей, де на грудях нікуди буде вішати ордени. Проте саме в переломні моменти, коли вирішувалася доля першого дня, як буде проходити далі оборона міста, а такі люди, як Микола, проявили себе з найкращого боку.
У перший день повномасштабної війни до Охтирки увійшла російська колона техніки. Це був авангард наступальних сил росіян. Почався бій. Володимир Доценко каже, брав участь в спорудженні дамби, щоб запобігти просуванню ворога. На другий день робіт будівельники слідкували в бінокль за колоною з близько ста одиниць російської техніки. Невдовзі почули чергу крупнокаліберного танкового кулемета. Наступного дня Володимир разом із другом знайшли розстріляну ниву з двома людьми.
Знайшли розстріляну ниву, знайшли техніку брошену їхню, ту, що вони, них танки деякі поламалися. Вони їх тут, вони бросили їх, ці танки, із боєзарядом, з усім. І, і бросили навіть і нового новісінького Урала. На ньому пробіг був сім тисяч кілометрів. Як потім пізніше виявилося, що вони не змогли б переключитися з бока на бок. Ми знайшли двох хлопців. От Микола Курочка був, лежав, вивалився з машини, біля автомобіля вже лежав мертвий. І збоку у, у полу, наполовину ноги були в машині, а тулуб, голова на, на землю, Тимофій, його, його той напарник.
Як ми їх ідентифікували, е, на, у Курочки було написано, на, е, фамілія була написана на камуфляжі. Він у формі був у, е, української армії. А Курочка був, фу, а Тимофій був у гражданці. Потім по банківській карточці, яку знайшли у Тимофія, ми його ідентифікували, ну, з- допомогли нам, сказали його дані.
Тіла відвезли до Зіньківського моргу. У Миколи Курочки в кишені знайшли військовий квиток і повідомили його повні дані. Після цього Володимир розповів про загибель сина мамі. Рік тому про обставини загибелі Миколи Жанні розповіла очевидиця подій, що працює в місцевій лікарні.
Когда зашли э, танки, и последний ехал, говорит, никто не стрелял, они свободно двигались по Киевской. И когда, говорит, уже последний этот Урал с этими, с боеприпасами, с топливом, совсем зашел, говорит, я вижу, напротив выходят из-за домов два парня. Один высокий, другой поменьше. И, говорит, у него за курткой была эта муха. И он выстрелил в этот, в эту машину, этот потерял управление, водитель, и машина въехала в дом. Вот там видели в дом? Въехала в дом, и дом загорелся. Я, говорит, всю зиму ходила на работу и говорила, на таких парнях держится, держится наша Украина.
Дмитро Грибенюк вступив до лав територіальної оборони за півроку до повномасштабної війни. В перші дні вторгнення став підполковником. Миколу Курочку чоловік називає позаштатним водієм.
Он по характеру был боевой, скажем так. Он с первого дня он рвался в бой. Он и погиб как мужик. Я не знаю как, но как-то мы отразили эту атаку. Я не знаю как. Но одними автоматами против танков это очень тяжело.
Зараз є багато спекуляцій про те, хто ж підбив першу ворожу техніку, яка зайшла. Я вважаю, що моральне право говорити про те, хто її підбив, мають тільки ті, хто там були. Так от, саме Микола Курочка здійснив результативний постріл і підбив ту техніку.
двадцятип'ятирічного Миколу Курочку поховали поруч із Тимофієм Єрмаком на Успенському цвинтарі в Охтирці. Чоловік посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Он свою жизнь положил не зря. Он защищал Ахтырку.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.